В цьому році передбачалось на субвенцію з державного бюджету?
Потреба на цей рік, на 2015, складала 52 мільйони 313 тисяч. Виділено було державної субвенції 10 мільйонів 135 тисяч гривень. Це на місто Кременчук.
Місто Кременчуку.
Електротранспорт отримав 7 мільйонів 200 тисяч, автотранспорт отримав близько 3 мільйонів.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, програма «Турбота» має виконувати закони України та працювати так, щоб кожен інвалід чи учасник бойових дій, чи кожна людина, яка має право на безоплатний проїзд в місті Кременчуці, виходила з дому в будь-якому районі міста і могла доїхати куди їй завгодно?
Я не можу сказати, що стосовно турботи, програми «Турботи», я не являюся її розробником. Але на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, в держбюджеті на наступний рік передбачається, ну, є можливість або розглядається можливість на відміни державної субвенції і в майбутньому адресної допомоги.
Вона розглядалась уже 2 роки тому і потім.
Ну, наскільки мені відомо, відповідно до законодавства, державна гарантія є на фінансування державою. Тому, якщо ми можемо фінансувати, я не знаю, чи ми можемо фінансувати на дані перевезення з місцевого бюджету, але наскільки мені відомо, ні.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз маршрутів виконує перевезення в місті Кременчуці?
25 маршрутів.
25. Скільки з цих маршрутів є маршрути загального користування?
Всі загального користування.
Ну, в загальному режимі.
Є, на всіх маршрутах є і маршрутне таксі, звичайний режим.
Я вибачаю, звичайний режим, так?
Загальний режим, так.
Скажіть, будь ласка, в яких саме районах міста Кременчука зараз відсутні перевезення відповідно до тих коштів, о яких ви говорили, про 10 мільйонів?
Ну, хочу сказати, на яких вони є. Забезпечується пільговими перевезеннями на Крюків і Рахівка на сьогоднішній день.
Крюків, Раківка. Тобто ви чомусь вважаєте, що в інших районах міста Кременчука живуть інші люди?
Я цього так не вважаю.
Тому що ви робите для того, щоб всі мали право користуватися пільговим проїздом громадян?
Я ще раз повторюся, розрахунки потреби на перевезення пільгових категорій громадян подаються підприємствами-перевізниками.
Скажіть, будь ласка, які підприємства подали зараз розрахунки на відшкодування?
Три підприємства на сьогоднішній день подали розрахунки. АТП 15307, АТП 15307, МКП фірма «Адела» і Союз Автоекспрес, приватне підприємство.
Які саме підприємства? Чому інші підприємства не надають рахунки?
Мені цього не відомо.
Коли останній раз ви перевіряли дотримання чинного законодавства при перевезенні пасажирів на міському транспорті?
Не зрозумів питання.
Ще раз повторюю.
Просто щоб іншим було зрозуміло, тому що я так розумію, що в чому щоб суть, що, я так розумію, що
Я сейчас, послушайте, я сейчас быстро объясню суть.
Да, щоб просто
У нас город состоит из многих районов, да? Так вот почему-то у нас пенсионеров, льготников, ну я называю пенсионеров, сейчас не буду там категории перечислять, возят только в Крюкове и на Молодежном. Я вам объясню почему. Потому что у нас другие работают просто пиратами. Почему пиратами? Потому что пират никогда не подаст заявку на субвенцию. Потому что пирата будут проверять все органы из-за этого. Да? И получается, что у нас есть 10 миллионов гривен, а, к примеру, Реевка ездит за деньги, там нет закона полностью, да? Ложки ездят за деньги, Петровка ездит за деньги. А у нас отдел транспорта не знает, как с этим бороться. Так я вам дальше скажу, что у нас на каждом маршруте, согласно договоров, есть минимум два автобуса в звичайному режиме, да, на которые должна подаваться заявка на субвенцию. Так у нас этих автобусов тоже нет. У нас вот эти маленькие микроавтобусы превращаются в что-то набитое утром. Я хочу вас пригласить с Wi-Fi, с вашим, на первый маршрут на Хорольскую утром. С GPS и Wi-Fi.
Можем все вместе поехать.
Вы поедете, вы поговорите, еще дальше поедете. Так вот я хочу сказать, уважаемые депутаты, что у нас в городе что-то творится не то. Так не должно быть. Если у нас есть 10 миллионов гривен, да, то давайте как-то 10 миллионов гривен обеспечивать на весь город. Если нам не хватает денег, то я хотел бы слышать от уважаемого отдела транспорта предложение по формированию бюджета, да, как там добавить деньги, допустим, троллейбусному управлению дополнительно, и там часть денег от троллейбусного управления, которая по субвенции положена на відшкодування пільгового проезду, перевести на предприятие. И если вы меня извините, предприятия, которые обслуживают Реевку и Хорольскую и другие районы, не хотят подавать заявление на субвенцию, то мне как депутату, я думаю, меня поддержат другие депутаты, такие предприятия не нужны.
Я хочу повідомити, що електротранспорту потреба на цей рік становила 43 мільйони, на наступний рік вона становила 45. Йому виділено тільки 7 мільйонів. В наступному році ще невідомо. Тому що забирати від тролейбусного управління.
Скажіть, будь ласка, ви надавали свої пропозиції відносно виконання цих норм закону про пільгове перевезення громадян?
Я не являюсь головним розпорядником коштів.
Надавали до державного бюджету свої пропозиції, але є методика розрахунку цих компенсаційних виплат, і вона, на жаль, сьогодні не змінена.
Тетяна Григорівна, будь ласка, скажіть, можливо нам передбачити кошти, якісь окремі, для фінансового забезпечення тролейбусного управління, яке виконує ці перевезення 100%, щоб ми могли якісь кошти залишити державні та надати підприємствам, які виконували всі пільгові перевезення в місті Кременчуці. Всі виключно пільгові перевезення. Я от зараз не піднімаю питання стосовно перевезення до школи міста, як в деяких містах України працює.
Денис Юрійович, що я хочу сказати? Бюджет є, він сформован. У вас є інше бачення, ну ніхто не заперечує підготувати.
Тетяна Григорівна, я вибачаюсь,
Таку суму ми не знайдемо.
є люди, які працюють в профільних установах виконкому.
Так.
Я як депутат задаю просте питання. Чому до мене звертаються пенсіонери з приводу того, що вони не мають права безкоштовного проїзду на Ревівці?
Вони мають право.
Тоді чому це не відбувається?
Це вже інше питання.
Будь ласка.
Але право вони мають.
Організація «Громадський контроль та допомога» також робила певні дослідження у цьому плані з приводу надання якості пасажирських перевезень і морально-етичних взаємовідносин між надавачами перевезень і отримувачами цих послуг. Найбільшою проблемою є, звичайно, це доказова база, тому що питання, чи було порушення відповідно закону, або взагалі якими були відносини між водієм, скажімо, і пасажиром. Я пропоную внести умову до договіру або ліцензії, яка надається сьогодні виконавачам транспортних послуг пасажирських перевезень, вмонтовувати обов'язково відеореєстратор над місцем водія, який буде фіксувати всі відносини між водієм та пасажиром от в певні моменти конфлікту там, і так далі. Тоді можна буде з часом, з датою можна буде брати ці дані, які записуються в відеореєстратор, і знову ж таки вирішити ці наболілі питання. І ще одне, на заключення скажу, що має місце так само паління водіїв в автобусах. Вони приїжджають на місце там зупинки і.
Я вибачаюсь, це до профільної комісії, є профільна комісія по транспорту.
Да. Так.
Нас, присідайте, будь ласка.
Да, тобто є така пропозиція відеореєстратор.
Присідайте. У нас питання відшкодування пільгового проїзду. Це стосується безпосередньо нашої комісії. Тому в мене до вас прохання. На понеділок, будь ласка, підготуйте звіт про стан перевезень у місті Кременчуці. Перевірте, будь ласка, скільки саме маршрутів працює в звичайному режимі, скільки автобусів. Та з якої причини, що ви надали інформацію на сесії, деякі підприємства не подають відповідні розрахунки на відшкодування. Свої пропозиції щодо внесення якихось поправок у бюджет та свої пропозиції щодо налагодження цієї роботи. Але ж я вважаю за необхідним, щоб наша комісія, якщо не будуть заперечувати шановні депутати, цим питанням зайнялася ще окремо, щоб кожна людина мала право в місті на безкоштовний проїзд. Є 10 мільйонів – добре. Потрібно більше – давайте шукати разом. Але ж в страуса гратися не будемо. Присідайте.